Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. І щойно закінчилась повітряна тривога, яка лунала понад чотири години по всій території України. Чергова масована атака. О восьмій тридцять сирени почали лунати у столиці, а за кілька хвилин поширилися всією територією країни. Розпочалася атака дронами «Камікадзе». Наша П П О збила сім шахедів. Із Білгородської області та з району Токмака ворог запустив рекордну кількість ракет С триста, аж тридцять п'ять одиниць. А по Харківській та Запорізькій області здійснив масований удар. У Харківському районі попередньо поранення отримали восьмеро людей, двоє з них у важкому стані. Вже відомо, що росіяни поцілили по декількох об'єктах енергетичної інфраструктури в східному, західному та південному регіонах. Влучання призвели до перебоїв з електропостачанням у деяких областях. І сьогодні дві російські крилаті ракети «Калібр» здійснили перетин державного кордону України з Молдовою. Вони перетнули повітряний простір Румунії, після чого знову зайшли у повітряний простір України. Ракети були запущені з акваторії Чорного моря.
Наразі у нас біля ста п'ятдесяти тисяч абонентів по місту Харкову без електроенергії. Частково ми вже відновлюємо водопостачання, відповідно теплопостачання, відновлюємо електроживлення нашої, так би мовити, критичної інфраструктури міста Харкова, це водоканали і відповідні теплові мережі. Ну і на місцях, знову ж таки, працюють підрозділи Де Ес Ен Ес, які фактично зараз усувають аварійність.
Зранку росіяни ракетами атакували Дніпропетровщину, обстрілювали наш регіон з відучора. Увечері на область скерували іранські безпілотники, а близько четвертої ранку випустили ракети типу «Калібр». Наші сили П П О збили усі шахеди та майже усі ракети. Одна влучила в енергетичне підприємство на Криворіжжі. Також з важкої артилерії ворог обстріляв і Нікопольський район. Більш детально про ситуацію в області розкаже наша кореспондентка Софія Куценко, яка зараз з нами на прямому зв'язку. Соню.
Вітаю, Марко. Кілька гучних вибухів сьогодні близько четвертої ранку почули мешканці Дніпропетровщини. Наші сили П П О збили ворожі ракети типу «Калібр». На жаль, одна влучила в об'єкт енергетичної інфраструктури на Криворіжжі. Далі пряма мова.
Суттєво пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Наразі там працюють служби Де Ес Ен Ес і всі необхідні комунальні підприємства. В результаті цього обстрілу одна людина отримала легкі поранення, і після надання медичної допомоги вона пішла додому.
А у Новомосковському районі уламки однієї з ракет впали на приватний будинок. Сталася пожежа. Люди не постраждали. Прошу показати.
Такое у меня движ.
Крім того, близько десятої вечора росіяни атакували нашу область дронами «Камікадзе». Українські військові відбили успішно цю повітряну атаку. Також під ворожий вогонь вночі потрапила і Нікопольщина. Окупанти обстріляли Покровську громаду. Районний центр не зачепило. Далі пряма мова.
По Нікополю без постраждалих, без поранених, інформація ще уточнюється. Будьте уважні, слідкуйте за сиренами, не ігноруйте їх, загроза артобстрілів в нас залишається.
Через загрозу ракетної атаки на Дніпропетровщині застосували екстрені відключення електроенергії. У Дніпрі також не працює електротранспорт. Наразі це вся інформація. Передаю слово колегам.
Дякую. Це була наша кореспондентка Софія Куценко, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. І через загрозу ракетної атаки у Дніпрі став увесь електротранспорт. Трамваї та тролейбуси прибрали з небезпечних ділянок, мостів і перехресть. Чи запрацює електротранспорт увечері, поки невідомо. Через знеструмлення затримуються і потяги Укрзалізниці. Пасажирів деяких рейсів пересаджують до вагонів під резервним тепловозом. Ситуація на всіх вокзалах країни наразі контрольована. Посадка та висадка в місцях, де оголошена повітряна тривога, продовжується підземними переходами. Про це зазначили в Укрзалізниці. Потужна аварія у центрі Дніпра на перехресті Січеславської набережної та Володимира Великого зіткнулися Івеко та Хундай. У результаті Д Т П постраждала десятирічна дівчинка. Її ушпиталили. Попередньо відомо, що Хундай не поступився дорогою мікроавтобусу при повороті наліво. Деталі з'ясовують правоохоронці. Під постійним ворожим вогнем. Саме так наразі живе уся прибережна територія Нікопольського району. Та попри усю небезпеку, у цих населених пунктах люди продовжують мешкати та працювати. Їм доводиться раз за разом відновлювати власні домівки. Ворог часто руйнує комунікації. Люди сидять без світла, води та зв'язку. Як місцеві живуть на лінії вогню, дивіться далі.
Це одне із сіл Мирівської громади, як і інші прибережні території Нікопольщини, воно нещадно тероризується росіянами. Руйнується інфраструктура, комунікації та приватні оселі.
Зашла в хату, села, когда слышу бубух. Я открыла дверь, у меня вылетело стекла из дверей, с окна. В общем, и вот тут и по стенке зацепило везде.
Людмила живе тут все життя, та вже не гірше за військових експертів навчилася розрізняти, з чого росіяни обстрілюють будинки.
За скільки місяців навчишся розлічати, які бо були і тут і гради, все на світі було. Вже навчишся розбиратися, де який, який снаряд прилетів і що вистрілило.
Із липня від ворожих обстрілів тут постраждали понад півтори сотні осель. Деякі будинки обстрілювалися двічі і навіть тричі, як от, наприклад, у Анатолія Мироновича. Востаннє до його подвір'я прилетіло буквально тиждень тому.
Взрывною волною навіть стіну поламало.
Все на світі побило, кришу побило, кришу, воно швидко волонтери допомогли, накрили быстренько. Ну, хорош, позабивали вікна, бо повиносило вместе з лутками з усім.
Людям доводиться жити без води вже більше трьох тижнів. Проблеми були й до війни, втім нині через зниження рівня води у водосховищі ситуація погіршилась. Зараз у селі працюють над тим, аби вирішити проблему.
У нас номер один проблема була до війни, і вона на сьогодні залишається водопостачання. Наразі вже ось виконавчим комітетом закуплено багато труб, буде замовлятися насос. Через те, що впав рівень води, ми не можемо поки перестроїти. Ну, на щастя, вже все закупили, все, але роботи ускладнюються. Сьогодні вийшли працювати на берег, почався обстріл, знову не, не вийшло. Як буде завтра, ніхто не знає.
Зв'язку у селі теж часто не буває. Аби повідомити про руйнування після прильотів, доводиться їхати за тридцять кілометрів. Втім, як би складно не було, у селі вірять, усі труднощі тимчасові. Тут будують плани та вірять у нашу перемогу.
Довгий-довгий стіл, три кабана, шашлик і море пепсі-коли. <clears throat> А якщо серйозно, то, звісно, плани на відновлення є. У війну проявилися самі слабкі місця. І ми зараз вже точно бачимо, куди нам треба буде спрямувати зусилля після війни.
Валерія Малихіна, Анна Целуйко, Ігор Силко. Новини одинадцятого каналу.
Одинадцятий канал із перших днів війни працює двадцять чотири на сім. Але зараз через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати одинадцятий канал у соцмережах. Одинадцятий канал є на Facebook, одинадцятий канал є в Телеграмі, одинадцятий канал є на Ютубі. ку ар-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ та Київстар ТВ. Тримаємося та тримаємо зв'язок. І наразі це всі новини. Більше розкажемо у наступних випусках. Побачимось.